Блогер-публіцист Олег Шарп, котрий спеціалізується на міжнародних відносинах, опублікував статтю з видання The Moscow Times, котре стверджує, що Україна відмовилася від переговорів з Путіним і відповіла атакою на Крим. Відзначимо, що видання є російським, але позиціонує себе як незалежне. Було навіть заблоковане Роскомнадзором цієї весни за якесь там некошерне згадування про війну в Україні. Отож, що написали вчора ввечері The Moscow Times? Сигнал про готовність до переговорів, який Путін передав в Україну через президента Туреччини Реджепа Ердогана, не знайшов розуміння. Переговори з Росією неможливі доти, доки російські війська не покинуть територію України, заявив Зеленський після тристоронньої зустрічі з Ердоганом та генсеком ООН Антоніо Гутеррешем у Львові. Дуже здивований, що вони готові до миру, сказав Зеленський. Не можуть люди, які щодня крилатими ракетами обстрілюють наші міста та цивільну інфраструктуру, хотіти миру. Тож спочатку, мені здається, вони мають звільнити наші території. За словами Ердогана, який взяв на себе роль головного переговорника з Росією, Зеленський і Гутерреш погодилися з тим, що війна в Україні має бути закінчена за переговорним столом. Про те, що Путін сигналізував про готовність до прямого діалогу з Зеленським, у четвер з посиланням на джерела повідомив турецький CNN. За їхніми словами, сигнал від Путіна пролунав під час зустрічі з Ердоганом 2 тижні тому. Раніше позиція російської сторони полягала в тому, щоби президенти зустрічалися, коли вже готова дорожня карта можливого врегулювання конфлікту, розробкою якої мали зайнятися групи переговорників. Тепер Путін готовий особисто зустрітися із Зеленським, щоби обговорити контури мирної угоди, а вже потім віддати її на опрацювання дипломатам, стверджували джерела турецького CNN. Зеленський, можливо, хотів підкріпити свою відмову ударом по російських об'єктах. Пізно ввечері у Криму фіксувалися якісь вибухи біля Кримського мосту, також біля авіабази в Бельбеку, а ще був успішно знищений величезний армійський склад військового спорядження та боєкомплектів у Білгородській області Російської Федерації. Що цікаво, після львівської зустрічі журналісти запитували Ердогана, на чиєму він боці, і він відповів: «Я на боці України». Візантійська політика, вона така. І ще один цікавий факт. Преса пише, що Путлер начебто планує відвідати саміт G20 в Індонезії. Раніше Зеленський теж хотів туди летіти, якщо там буде Путлер. Натомість Білий дім наполегливо натякав не запрошувати старого вбивцю з Кремля на захід для пристойних людей. Цікаво, як ж воно все-таки буде, і чи погодиться Байден сідати за стіл із кривавим чортом Путлером, навіть якщо це наче заради справи.